Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я хочу розповісти про відмінність між тимчасовим захистом і міжнародним захистом. Бо багато людей мене питають, хтось з українців отримає міжнародний захист, а хтось тимчасовий. Давайте просто звернемося до офіційного роз'яснення асоціації CR. Так, це асоціація по прийому біженців в Іспанії, це одна з найбільших організацій, так, яка от вони опублікували свою статтю 5 вересня 2022 року. Так? Ось що вони пишуть. Інколи виникають сумніви щодо так званого тимчасового захисту, який Європейський Союз вперше в своїй історії активізував з початку березня 2022 року. Так? Через вторгнення Росії в Україну. Ось чому корисно знати, з чого він складається, які основні відмінності і схожість між ними, між тимчасовим захистом і міжнародним захистом. Ще раз хочу наголосити, що оцей варіант, який ви зараз отримуєте в Європі, так, оцей варіант документів, так, про тимчасовий захист, він є просто безпрецедентним. Він розконсервований виключно у 2022 році. Давайте зараз про нього трошки докладніше. Коли застосовується що? Коли і що застосовується? Так? Тимчасовий захист – це механізм захисту, встановлений положенням ЄС про надання притулку, який активізується у виняткових надзвичайних ситуаціях для реагування на масовий вплив людей. Його головні цілі полягають у наданні негайного захисту вимушено переміщеним особам і підтримці держав-членів ЄС в управлінні їхніми національними системами для надання притулку. Цей захист регулюється директивою про тимчасовий захист, ухваленою в 2001 році, яка не була активована 4 березня 2022 року. Перепрошую, яка була активована 4 березня 2022 року. Міжнародний захист застосовується у випадках переслідування з причин, зазначених у Женевській конвенції і у законі про притулок Іспанії від 2009 року. Тобто, розумієте, є Женевська конвенція і закон про притулок в Іспанії 2009 року, так? Він говорить, в принципі, про всі варіанти біженства. От, наприклад, людина із іншої країни, наприклад, там із, ну, які у нас є точки на земній кулі, там, да, наприклад, там із якоїсь, із Росії, там, чи із Бангладеш, там, чи із Еритреї, чи із Малі, да, вона біжить в Іспанію, так, бо в тій країні Їй загрожує небезпека. І ця небезпека буде їй загрожувати незалежно від того, закінчиться війна чи не закінчиться. Розумієте? А от тимчасовий прихисток, так, тимчасовий захист, він застосовується до українців у безпрецедентній формі, да? Тобто всі документи надаються зразу. От ви не розумієте, що таке надати міжнародний захист, да? От документи по міжнародному захисту. Їх набагато важче отримати. Набагато важче. Так? Але там є нюанси. От зараз ми будемо читати їх. Так? Хто має доступ? Громадяни України та члени їх сімей, які виїхали з України після 24 лютого 2022 року або перебували в Іспанії до 24 лютого 2022 року, можуть отримати тимчасовий захист в Іспанії. Тобто всі українці, які приїхали після чи були раніше. Такого, в принципі, от я спілкувався тут з юристами, так? Вони кажуть, що такого, в принципі, не було ні для кого. Таких поблажок, да, стосовно закону не було ні для кого в Європі, так? Далі, також біженці, особи, які отримали міжнародний захист, та особи без громадянства в Україні та члени їхніх сімей, які залишили Україну після 24 лютого 2022 року. Нарешті, громадяни третіх країн, які мають дійсний закордонний дозвіл на проживання і не можуть повернутися до країни походження. Міжнародний захист в Іспанії можуть отримати люди, які втікають зі своєї країни через страх зазнати переслідувань через расу, релігію, національність, політичні погляди, неналежність до соціальної групи, стать або сексуальну орієнтацію. От зрозуміли відмінність тимчасового і міжнародного. Так? От міжнародний – це переслідування через расу, релігію, національність, політичні погляди, неналежність соціальної групи, стать або сексуальну орієнтацію. Так? Далі. Де їх можна запросити? Де можна запросити цей документ? Про тимчасовий захист. На тимчасовий захист можна подати, звернувшись до Національної поліції, центри прийому догляду та перенаправлення. Так? Тобто в кожному місті є така, в кожному місті Іспанії є така поліція, як екстранхерія, так? Ви подаєтесь туди. Так? Або в уповноважені на це поліцейські дільниці. Міжнародний захист можна подати в іспанські органи влади на кордоні Іспанії, в аеропорту, порту або сухопутному кордоні, повідомивши Національну поліцію на території Іспанії особисто в поліцейських дільницях або міграційних службах, уповноважених для цієї мети, потрібна домовленість. Так?
Тобто є певні центри, да, от де ви подаєтеся, в яких потрібна домовленість, що ви будете туди подаватися. Тобто попередній запис, так? Але якщо ви подаєтеся на інтернаціональний, на міжнародний, да, от, прихисток, то ви, в принципі, отак от можете просто на кордоні це зробити. От приходиш на кордон, бачиш людину і кажеш, подаюсь на міжнародний захист. Так? Які права доступні, якщо надано дані засоби захисту? Запит про тимчасовий захист розглядається протягом 24 годин і діє щонайменше на один рік і максимум на 3. Тобто тимчасовий захист, те, що зараз отримують українці, розглядається 24 години. Такого не було. Такого не було. 24 години. Тут іноді люди по місяцю сиділи, ждали цих тархет. Місяць в якійсь ночлежці там чи ще десь. Да? Такого не було. Зараз 24 години максимум. Так? Але діє щонайменше рік, максимум 3 роки. При наданні ви отримуєте такі права. Дозвіл на проживання та роботу для самозайнятості. Та інше, тут іще інші є, та інше написано. Доступ до освіти та професійної підготовки. Освіта середня і професійна підготовка. Далі, соціальна допомога та належне житло. Соціальна допомога та належне житло. Це дуже важливо, це право. Розумієте, це не щось, якщо нібито воно получиться. Ні. Це вже все, це виписано. Далі, доступ до медичної допомоги. Ну, ми всі знаємо, яка допомога тут. Вона фактично для всіх надається безкоштовно. У разі надання міжнародного захисту для передачі запиту владі особу викликають на індивідуальну співбесіду, яка буде конфіденційно проходити, та з правом на юридичну допомогу та перекладача. У разі отримання статусу біженця він буде постійним. У разі, тобто, якщо ви потім після цього отримаєте статус біженця, після цих 3 років, яких вам говорять максимум, то він буде постійним. У разі надання додаткового захисту він буде обмежений 5 роками. Це окремий вид, підвид біженства. Ну, про це будемо в інших відео говорити окремо. Так? Права осіб, які шукають міжнародного захисту. Тобто права осіб, які дозвіл на перебування в Іспанії протягом всієї процедури, свобода пересування по території Іспанії, дозвіл на роботу через 6 місяців після подачі заяви, юридична допомога та перекладач. Це дуже важливо. Перекладач вам належить, тобто ви можете попросити перекладача. Так? Як, наприклад, це поліція і медицина. Доступ до медичної допомоги. Це дуже важливо. В Іспанії дуже класна медична допомога. Доступ до системи прийому заявників на міжнародний захист, якщо це необхідно.
Так? Ну, тобто це для того, щоб вас могли поселити. Так? Ось такі стислі, да, але дуже змістовні речі говорить нам Сіар. І я бажаю вам вивчати це більше. Я залишу це в коментарі, на це посилання. Так? І бажаю вам, щоб ви інтегрувались і вперед!